Затоваришували лисиця з журавлем. От і здумала одного разу лисиця почастувати журавля. Пішла кликати його до себе в гості. Приходь, куме, приходь, дорогий, уже я ж тебе почастую.
Іде журавель на званий бенкет, а лисиця наварила манної каші з молоком
і розмазала по тарільці, дала журавлеві і пригощає. Поїж, мій любе куме, сама куховарила. Журавель до каші стукав, стукав дзьобом, нічого не попадає. Так голодним і залишився. А лисиця лиже собі та лиже кашу, так усю сама й з'їла. Кашу з'їдено. Лисиця каже: не ображайся, милий куме, більше пригощати нема чим. Спасибі, кумо, і на цьому. Приходь ти до мене в гості. Наступного дня приходить лисиця.
А журавель приготував рисову кашу з маслом, поклав у глечик з вузьким горличком, поставив на стіл і каже: їж, кумасю, більше нема чим пригощати.
Лисиця почала кружляти навколо глечика. І так зайде, і отак, і лизне його, і понюхає. А все нічого не дістане. Лізе голова до глечика. А журавель дзьобає собі та дзьобає, поки все поїв. Лисиця думала, що наїсться на весь тиждень, а пішла додому голодна. З тієї пори не приятелює лисиця з журавлем. До зустрічі, малята!